Чому, е, якщо ти така майстриня по волоссі, в тебе нарощене волосся?
О! О!
Мало хто вірить, що це штучне волосся.
Ну, за кілометр ми бачимо,
В смислі мало хто вірить, що це штучне волосся. Я ж тільки що сказав. Ви що, ребята?
Ти в мене експерт.
що це штучне дешеве волосся.
В моєму розумінні це гарне волосся.
Штучне дешеве.
Це волосся штучне, але як воно виглядає? Як люкс якості мінімум за
Штучне – це саме дешеве волосся.
Так, давай!
Штучне – це саме дешеве волосся.
Давай!
Їй що, вже не хватило грошей з того, що вона заробляє на натуральне?
Давай! <coughs>
Срач почався.
Ну, дивіться, я зразу сказав, що це волосся загусте, як для природнього.
Бачите, в мене Андрій взагалі він дуже експерт по волоссю, експерт по бровах. Він вміє оприділяти вік жінки по формі брів. А ну, зайка, розкажи, як ти, як ти, як ти це м- вичисляєш?
Ну, в двадцятирічних брови йдуть такі, знаєте, ем, як сказати, без лінії з-під низу, а просто волоски такі, типу, туди треба дивитися. Волоски. А в тридцять...
Видно волоски, так?
Да, видно волоски, мається на увазі, не суцільна така лінія. В тридцятирічних, ну, це так, типу, як сказати, типу така намальована фломастером.
Так. Пудрове напилення ти маєш на увазі, так?
Намальована фломастером, типу.
Ні, то, то вже не намальована фломастером, зайка.
Ну, зараз вони стараються це стерти, але, але не завжди виходить.
То вже розтушована.
В сорокарічних то просто така райдушка тоненька, деколи з відтінком зеленого може бути і блискуча. <laughs> А в п'ятдесятирічних то вже що лишилось від тої райдушки, в когось щось лишилось, в когось вже все постаралось, типу там татуаж роблять.
Тільки що був семінар від Андрія Петровича на тему форма брів <laughs> і вікова категорія. Всі записали.
То я вам кажу, пацани, по бровах можна определяти їхній вік. <laughs>
Їхній вік, так?
Да.